США вже підтвердила, що Україна буде бомбити Москву американською зброєю. А Трамп вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки, і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорився до того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Про це порозмовляємо, як це вплине на хід війни і які будуть атаки, можливі зі сторони Росії в Україну. Про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка, тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба. Розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде. Ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, а десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь.